Дівчатка, всім привіт! А цей салат я вам дуже раджу приготувати, адже він готується дуже просто, головне, він низькокалорійний та дуже смачний. Готувати його дуже просто. І так, для цього нам потрібно взяти спочатку абсолютно любу зелень, яку ви полюбляєте куштувати, взяти помідори черіки, перерізати їх ось так навпіл та викласти в хаотичному порядку на нашій тарілці. Далі беремо синю цибульку та нарізаємо ось на такі кільця тонесенькі, як показано на відео. Зверху теж викладаємо цибульку і переходимо тоді вже до яєць. Яйця можна брати перепелині та перерізати навпіл, я взяла курині. Також перерізаємо, як показано на відео, ось такими невеличкими шматочками та викладаємо знову на нашу тарілочку. Далі ми переходимо до головного інгредієнту, а саме до тунця. Тунець краще вибирати в соняшниковій або в оливковій олії, тоді він буде не сухий, такий соковитий. І головне, вибирайте не подріблений, а кусковий. Саме краще смакує в салаті саме такий тунчик. Потім переходимо до маслин. Маслини беремо без кісточки, перерізаємо їх також ось навпіл, як показано на відео, і викладаємо на нашу тарілочку.
Наступний наш інгредієнт – це сир. Сир ви можете брати також любий, що кому до вподоби. Наприклад, в мене був ось такий напівтвердий звичайний сир, але ви можете замінити його на моцарелу в розсолі, можете замінити його на бринзу, теж буде дуже смачно пасувати в цьому салаті. Перерізаємо теж на невеличкі шматочки та викладаємо на тарілочку. Потім уже ми переходимо до заправки салатику. Для цього нам потрібно взяти пів лимона, вичавити його сік та додати туди десь приблизно три столових ложки оливкової олії. Додаємо сіль, цукор, все добре перемішуємо, додаємо ще чорний перчик і все, наша заправочка готова. Можемо поливати наш салатик і одразу вже можна переходити після заправки до дегустації салатику. Йому не потрібно абсолютно часу, щоб він настоювався, його можна куштувати одразу. Дівчатка, салат дуже смачний, всім дуже раджу, дуже вам вдячна за вашу увагу. Буду дуже-дуже вам вдячна за ваші коментарі, за ваші лайки і обов'язково підпишіться на канал, мені буде дуже-дуже-дуже приємно. А вам смачного!